Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog, і сьогодні я буду знімати відео подяки для видавництв, які допомогли шкільній бібліотеці. Отже, на початку жовтня я оголосила про те, що збираю книжки для шкільної бібліотеки в селі, де я навчалась. І розіслала запити по багатьом видавництвам е, про допомогу. Окрім того, спілкувалася з різними авторами, ходила на презентації книжок та спілкувалась про подальший розвиток бібліотек у школах. Результатом цього стала така велика гора книжок, яку ви бачите перед собою. І в цьому відео я хочу подякувати видавництвам та авторам, які долучились до цієї доброї справи. Першими, хто відгукнувся на моє прохання, було видавництво «Ранок». І воно надіслало для шкільної бібліотеки десять різних книжечок дитячих. Ось, наприклад, тут зверху лежить «Чубзики», це від видавництва «Ранок», а також «Дачні історії». І такого плану книжок я отримала десять штук. Тому я дуже вдячна цьому видавництву, і я знаю, що воно одне з найбільших в дитячій літературі. Але, знову ж таки, вони відгукнулись перші і з радістю допомогли. Ще одним видавництвом, яке не стоїть осторонь, стало видавництво «Жорж», яке теж надіслало декілька книжок, і серед них дилогія Дикого народу, перша частина та наступна «Повстання». Окрім того, маємо таку книжку «Вісім принцес і чарівне дзеркало». До речі, цю книжку вже майже прочитала моя племінниця, і найближчим часом я опублікую відгук. Серед тих видавництв, які надали допомогу для бібліотеки, також було і видавництво А-ба-ба-га-ла-мага, яке надіслало книжку «Джим Гудзик і машиніст Лукас», а також книжку «Вреднючка», яка тут трошки нижче знаходиться. Відгук на «Вреднючку» я вже опублікувала в своєму інстаграмі, мій племінник її дуже швидко прочитав і залишився від неї в захваті. Окрім того, для бібліотеки я назбирала книжок зі своєї бібліотеки, ті, які вже мої племінники давно прочитали і які чекали кращого часу. От, наприклад, «Космічний готель Україна», «Суперхвіст» та декілька інших. Також точно пам'ятаю, що додала до цього списку «Мауглі» та «Дикі лебеді». Ось тут зверху «Дикі лебеді». І також я вважаю, що шкільна бібліотека не може існувати без історії про Алісу в країні чудес та Маленького принца. Тому тут також є ці книжки. Також є декілька книжок, які обов'язкові до прочитання і які я особисто прочитала в школі. Наприклад, цей товстунець, дуже <laughs> товстенька книжка, як для дітей з першого по дев'ятий клас.
Але я цю книжку прочитала десь, напевно, в сьомому-восьмому класі. Точніше, я прочитала не цю книжку, а саме кожну історію окремо, адже тут хроніки Нарнії зібрані повністю всі частини. На жаль, коли я читала цю історію, то в бібліотеці не було останньої частини. Якось так вийшло, що були всі, окрім останньої. А тут зібрані всі. І тому я дуже радію з цього і хочу навіть собі такий теж примірник. Хочу також зазначити, що коли я була в сьомому класі, то в нашій бібліотеці ця історія була російською мовою, на жаль. І я думаю, що це ні до чого хорошого не призвело, тому вважаю, що така історія нашою рідною українською мовою обов'язково має бути. І клуб сімейного дозвілля з радістю підтримали цю ідею і надали цю книжку для бібліотеки. Також вони підтримали мою думку про те, що в шкільній бібліотеці повинна бути історія крадійка книжок. Я її прочитала особисто в восьмому класі, і я була в такому захваті, під такими враженнями, я її рекомендувала всім друзям, рекомендувала хоча б подивитись фільм, тому що ця книжка дуже важлива і дуже класна, і вона, здається, зараз входить в позакласне читання для, у шкільній програмі, тобто в якісь там творах на літо. Я вважаю, що вона обов'язково має бути, і щоб діти при бажанні могли піти її і взяти, а не шукати, де замовити. Тому що, як ви знаєте, в селі ситуація з книжковими магазинами дуже погана. А тепер ця книжка буде в бібліотеці, і будь-хто бажаючий зможе її прочитати. Також надзвичайно допомогли нашій бібліотеці люди із видавництва «Навчальна книга Богдан». Вони надали аж п'ять примірників дитячих книжечок, і відгуки на них я ще планую робити разом із своїми племінниками. Вони вже <laughs> їх розпакували, були дуже здивовані тим, наскільки вони гарні, і хочуть їх прочитати. Я лише швиденько прочитаю назву. Як урятуватися з безнадійного острова, Сім нескладух говорухи, Книга рекордів говорухи, Нерозкрита справа говорухи та Дядько Барбатко сміється. Якщо чесно, то я е, дуже здивована різноманіттям дитячих книжок, і я дуже вдячна видавництвам за те, що вони підтримують такі добрі справи. Але, окрім видавництва, я також спілкувалась із авторами напряму. І результатом цього стало декілька книжок напряму від авторів. Наприклад, це «Незламне серце» від авторки Тані Гуд. Я прочитала цю книжку, і я була неймовірно вражена тим, наскільки класно вона написана. Вона викликала в мене справжні почуття і емоції. І вона розповідає про дівчинку, яка прокинулась зранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року від звуків вибухів. Це настільки просто важливо, і мені було цікаво, хоча і дуже важко читалось, оскільки я розумію набагато там більше, я осмислюю всі наслідки того, що почалось двадцять четвертого лютого. Але для дитячого, для дитячої книжки вона дуже класна, вона містить фентезійну таку частину складову і містить описи почуттів дівчинки, яка просто злякалась і переживала, як далі жити. Тому я обов'язково рекомендую цю книжку і дорослим, і маленьким до прочитання. Серед книжок від авторів також присутня книжка «Чароцвіт», відгук на неї вже опублікований в моєму інстаграмі. Її нам подарувала авторка Світлана Вертола. В цій збірці є одне її оповідання. І подивіться, як, як мило вона залишила підпис для учнів бібліотеки. Окрім того, я забула ще одне видавництво, яке також зробило вагомий внесок, подарувало е, таку серію книжечок і також одну книжку трошки для старших. Е, ці книжки, які я тримаю в руках, вони дуже пізнавальні, цікаві і дуже захоплюють дітей. Мій племінник, е, йому всього сім років, <laughs> він вже зміг прочитати всі три книжки буквально за два тижні. І я в цьому дуже здивована, тому що раніше я не бачила, що він аж так захопливо читав книжки. Тому обов'язково зверніть увагу на ці книжечки. Тут багато малюнків і детальніше також можна буде подивитись відео в моєму інстаграмі. Ну і хочу додати, що є ще книжки від видавництва, яке я вже називала, але вони дуже цікаві. І племінники також були в захваті і хочуть вже їх читати на випередки, хто перший почне. Це історія про Шерлока Бонза. І тут така особливість, що тут не лише розповідь, тут є ще й інтерактивні елементи, де дитині потрібно виконувати якісь завдання на увагу, на е, розвиток думки. І насправді я дуже задоволена, що ці книжки також потраплять до бібліотеки. На цьому вже варто завершувати відео, понесу всі ці книжечки в школу і обов'язково поділюсь враженнями дітлахів. Чи приносите ви книжки в бібліотеку, чи читаєте книжки з бібліотеки? Буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїм досвідом у коментарях. Дякую, що подивились це відео. До нових зустрічей, па-па!
Дуже цікаві книжечки, діти, да, да, да.
Ось ще є конкурси вже.
Да.
Ого, як ти Ну, то справді така книжка, дивіться.
Ну, це для нас дуже гарний подарунок.
Это що ли?
Акуратно.